Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять восьме березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Акафістова субота. У п'яту суботу Великого посту наша Східна церква має особливу богослужбу на честь Пречистої Діви Марії. Ця відправа характерна тільки для Східної церкви, має назву Акафісту, а звідси й субота зветься Акафістова. Акафістова субота, як і неділя православ'я, не має якогось відношення до Чотиридесятниці. Вона випадає в тому часі на підставі історичної традиції і практики церкви. На утренні цієї суботи береться цілий акафіст Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей акафіст можна назвати символом і вершиною великого культу Богоматері у Східній церкві. Католицька церква візантійського обряду сьогодні також вшановує пам'ять у святого мученика Агапія і з ним шести мучеників. Коли одного дня у Кесарії Палестинській відбувалося свято на честь поганських божків, то для розваги погани почали мучити християн. Агапія з Гази, який вже багато витерпів за Христову віру у в'язниці, кинули на поживу диким звірам. Разом із ним захотіли віддати за Христа своє життя ще шість християнських юнаків: Публій, два Олександри з Єгипту, Тимолай, Ромил, піддіякон Діасполя і Денис з Фенікії. Віддали вони свої молоді голови під вістря меча триста третього року за правління імператора Діоклетіана, жорстокого гонителя християн. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з восьмої глави з двадцять сьомого по тридцять перший стишок, де є такі слова. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому й відказали: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: Ти Христос, але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. Недавно чув від поважного віку християн досить кумедне, але плачевне пояснення, хто такий Ісус Христос. Запитання було подібне до Христового, а от відповідь надзвичайно вразлива. З повним переконанням своєї правоти мені доводили, що Ісус – це ім'я Сина Божого, а Христос – це Його прізвище. Боляче таке чути, але цей факт, напевно, не поодинокий, породжений гордістю та самодостатністю людини. Якщо технології постійно розвиваються і вдосконалюються, так само і скарб віри не повинен стояти на місці.
Ісус в перекладі означає «Бог є спасінням», «сущий є спасінням» або ж «життя є спасінням». Звідси ми і звемо Його Спасителем. Друга частина імені Христос – слово грецьке, яке вказує на характер місії Ісуса з точки зору християнства, означає «помазаник», те саме, що з івриту ми перекладаємо як Месія.
Хороші люди принесуть вам щастя, погані люди нагородять вас досвідом, найгірші дадуть вам урок, а найкращі подарують спогади. Цінуйте кожного. Уілл Сміт.
Нехай знаменується на нас світло обличчя нашого Бога, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Його слави.